Паління сигарет, в тому числі електронних сигарет, під час вагітності та годування груддю. Доведено, що паління воно має небезпечний вплив на здоров'я матері та дитини. Вдихуваний нікотин потрапляє в кров матері через легені, а потім легко переходить у грудне молоко. Дослідження показують, що нікотин у грудному молоці матері може вплинути на режим сну малюка. Вважається, що нікотин зменшує кількість молока у годуючих матерів. Нікотин викликає залежність та може пошкодити мозок і легені дитини та збільшує ризик розвитку синдрому раптової дитячої смерті. Нікотинові компанії вони рекламують електронні сигарети як безпечну альтернативу традиційним сигаретам, оскільки вони нібито не виділяють таких самих хімічних речовин, що й тютюновий дим. Але пари електронних сигарет містять ультрадрібні частинки, які можна вдихнути глибоко в легені, і крім нікотину вони ще можуть містити інші шкідливі речовини, які небезпечні для дитини. Це, наприклад, важкі метали, ароматизатори та інші хімічні речовини, які можуть викликати рак. Тому будьте обережні, адже електронні сигарети, які рекламуються як безнікотинові, все одно містять нікотин, тому це лише маркетинг. Та не забуваємо про негативний та небезпечний вплив пасивного куріння на організм вашої дитини.